Що ви робите?
Ой, здоров'ячка всім. Питали люди, як ожину розмножувати. От я прийшла і дивлюся, бо я недавно дивилася, ще була не, не стигла, а тепер вже вона, бачите, почорніла. Ой, яка. У мене, правда, домашня ожина, то не лісова, то вже така культурна. Вона має, отакі во по боках має бамбуляки ростуть. О, отаку має такі коралі. Коралі. І тут я, ой, я взяла вже відро, щоб збирати. На то вже йде тут урожай, збирається, а тут на наступний рік. І я, я ще не маю чим ділити кущ. Можна кущ ділити, але він ще малий, бо я ще тільки минулого року посадила її. Тому я отако лишу на ті коралі, щоб на другий рік було на цьому. А решту я собі поділю на живці. І будемо в землю. В мене коронка. Так, коронний номер. В землю патички. Обрізаю. Обрізаю листочки. Є місце, то можна отаку, отаку поросль ось брати, прикопувати. Я тут покропила, щоб буряни знищити, мусила хімію покропити, бо тут дерева кругом, тут немає як перекопувати. Отако будемо о, будемо вважати, що воно ще ціле, що я не врізала. О, і тако прикопати, і, і отако тут скобочками в кількох місцях про це і закопати землею. Можна отакі зробити, отакі о, зробити такі ямки, такі ямки, тут скобочку дати, там скобочку дати, і воно всюди пустить корінь на кілька частин. Поділити, і будуть на, навесні будуть, будуть корінчики. А я не маю де прикопувати, через то я буду живці. Воно буде три. Не обов'язково чотири, можна і два робити. Один в землю, один так коротше робити. То не обов'язково, щоб це, щоб було чотири. Можна два в землю, а один наверх. Ну, я маю куди розі. Все, от. Там чотири. Тільки дивитися, знов де брунька. Брунька ось зверху, щоб догори ногами не вийшло. Брунька зверху має бути. Всередині, о, всередині там, де листочок крізь брунючка на другий рік. Має бути листочок з того. Ну все.
Затискаю, щоб воно плотно земля пооблягала. То то, о, а то останній так собі. Виросте, то виросте, ні, то пропаде. Гарно так, я в тіньочку все роблю, то то. О, і мульчую. Тут треба, щоб та земелька питалася, але я б тому ще раз засиплю землею. Мульчую. Мульчую торфом, піском можна мульчувати, а я земелькою своєю мульчую. О. І воно до весни повинно пустити корінь. О, а то о, то смородинка вже. Мої листочки ті, що я патички втикала. О, смородинка. А то вже брунючки, бачиш, живі, живі брунючки, живі, на другу весну то вже будуть листочки з того. А в землі будуть корінчики. Так. Чуєте, так само можна і лісову. Лісова має колючки, а ця не має колючок. Ця без колючок зовсім немає. Гладенький стовбурець, зовсім гладенький. Хоча лісова може краще, бо вона то лісове є, ну але як є, так є. В ліс можна піти і назбирати. А то є охота, хто любить, то можна так посадити і з'їсти.